Вітаю вас. Продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Мій гість Ігор Мірошниченко. Вітаю вас, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і колишній депутат, або народний депутат сьомого скликання, отак от краще.
Добрий вечір.
Сьогодні Верховна Рада проголосувала за постанову про, про направлення до Конституційного суду законопроекту внесення змін до статті Конституції про депутатську і суддівську недоторканність. триста шістдесят п'ять депутатів підтримали рішення з тих триста сімдесят одного, що були, що зареєструвалися в сесійній залі. Це історичний момент. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Говорять про те, що депутати або судді будуть незахищеними. І правильно, оскільки вступить в силу це рішення в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року після голосування в цій залі тристами голосами. Ставлю на голосування проект постанови реєстраційний номер сімнадцять сімдесят шість П один про направлення до Конституційного Суду України законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України та суддів. За основу і в цілому прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Браво! Дякую, шановні народні депутати.
Ігоре, поки ефір, сюжет був в ефірі, ви критикували все взагалі, що пов'язано з Верховною Радою, чи не тому, що вас там немає?
Нічого подібного. Не все критикував, сказав, що е, трансляцію Верховної Ради слухав по радіо, і велике побажання до спікера Гройсмана, щоб пан Володимир Борисович озвучував результати голосування. А то е, радіослухачі намагаються здогадуватися, скільки голосів було за чи проти. Це важливо, до речі, для протоколу. Ну, це так, е, ліричний відступ.
Ну тепер ви вже знаєте, ви вже знаєте, триста шістдесят п'ять людей проголосували депутатів.
Я насправді, насправді дуже скептично ставлюся до сьогоднішнього голосування. Безперечно, це історичний момент. Чому? Тому що це питання було поставлено в парламенті на голосування, і воно набрало таку велику кількість депутатських голосів. Але наразі далі популізму депутати не зайшли, тому що ухвалено лише рішення в першому читанні. Спрямовано законопроект до Конституційного суду.
А ви хотіли, щоб одразу просто скасували, чи як воно має відбуватись?
І абсолютно ні, ні, безперечно, є процедура. І тому говорити про те, що це рішення вступить у дію в вересні місяці, я би не поспішав. По-перше, треба дочекатися висновку Конституційного суду. Невідомо, який він буде, а ми розуміємо, що Конституційний суд не завжди ухвалює рішення е, згідно з Конституцією, а радше е, Такі, які відповідають політичній доцільності. По-друге, ну, ми чули виступи деяких керівників фракцій, зокрема керівника фракції «Самопомочі» Олега Березюка, який казав, що треба не тільки до Конституційного суду спрямувати цей законопроект, але і узгодити його з Венеціанською комісією. А я вам скажу, абсолютно не впевнений, що Венеціанська комісія схвалить, наприклад, цей законопроект і скаже, що він відповідає всім нормам європейського права, законодавства, тому що, ну, недоторканність в розумінні європейців для депутатів і суддів нічого кримінального в собі не несе. А в Україні, зрозуміло, це є одіозна така, одіозне поняття, і тому вимога Майдану і вимога суспільства скасувати недоторканність.
Ще й депутати до виборів обіцяли це в передвиборчих кампаніях.
Безперечно, зобов'язання кожного депутата, незалежно від фракції, незалежно від партії, незалежно від риторики передвиборчої, співпадало в одному – скасування депутатської недоторканності.
Тому,
І тому треба виконувати зобов'язання перед виборцями. Але давайте будемо відвертими, також цей закон далеко не досконалий. В ньому передбачено скасування депутатської недоторканності, досить е, так завуальовано і сумнівно прописана процедура позбавлення недоторканості суддів, і зовсім нічого не сказано про недоторканність президента. Безперечно, можна говорити про те, що е, е, закон про імпічмент президента може замінити скасування недоторканості, але при цьому цей закон має бути чітким, прозорим і зрозумілим для громадянського суспільства. Але ж про закон про імпічмент президента взагалі мова не йде зараз. Тому я досить скептично налаштований на те, що цей законопроект уже в вересні місяці буде в другому читанні проголосований. До речі, це ж конституційні зміни, тому понад триста голосів треба отримати. триста і більше голосів у сесійній залі може не набратися, бо хтось із депутатів різко захворіє, хтось змінить риторику, а хтось почне посилатися, наприклад, на ту ж Венеціанську комісію. Як сьогодні ще раз наголошую, що «Самопоміч» наполягає на тому, щоб європейці провели аналіз, чи відповідає воно європейським нормам. Тому е, радіти передчасно. Але, безперечно, сам факт розгляду цього питання у сесійній залі, він заслуговує на відзнаку.
до речі, свобода...
До речі, я хотів сказати ще одне. Після цього ж голосували за е, притягнення до відповідальності деяких суддів. І цілком логічне запитання, в чому проблема була, наприклад, того Родіона Кірєєва притягнути до відповідальності тоді, коли було подання Генеральної прокуратури у е, Верховний суд. Бо голова Верховного суду сьогодні на доповіді в парламенті заявив, що е, на Кірєєва подання з Генеральної прокуратури було тоді, коли ще Махніцький там був прокурором. Ну, даруйте, але це вже дев'ять місяців пройшло. Можна було давно, без скасування будь-яких недоторканостей, притягувати до відповідальності мерзотників, які порушують закон, які ухвалюють, якщо говорити про суддів, неправомірні рішення, а якщо говорити про депутатів, то вони є сепаратистами і потурають окупантам. Зрадників навіть у парламенті сьогоднішньому, восьмого скликання, предостатньо. В сьомому скликанні, я пам'ятаю, ми голосували по кількох із них, з горем навпіл одного позбавили недоторканості тоді, коли він вже втік. Мова йде про Царьова.
Угу.
Ну, а нагадайте, «Свобода» декларувала про те, що треба зняття недоторканності, щоб відбувалося.
Безперечно, «Свобода» наполягала на тому, що скасовувати недоторканність треба з усіх. І наші депутати, семеро їх сьогодні в парламенті, депутати-мажоритарники, всі як один проголосували за цю ініціативу. Ще раз наголошую на тому, що «Свобода» підтримує таку ініціативу, навіть в усіченому вигляді. Але е, я особисто доволі скептично налаштований щодо того, що вже в вересні цей закон е, набуде чинності і буде е, внесено зміни до Конституції. Бо конституційної більшості в парламенті за цей закон, на мій погляд, може й не бути в вересні місяці.
А пам'ятаєте той випадок, коли ви з колегами зайшли до кабінету Пантелеймонова і там стався такий конфлікт, я б сказала.
Ви знаєте, я, я, я би просто цього випадку не пам'ятав, якби мені про нього постійно не нагадували журналісти.
Через те, що було... Я не хочу зараз... Не, я... А, ви, ви навіть не пам'ятаєте про таке.
І, до речі, виборці, які кажуть, от правильно робив.
Я до чого? Я до чого?
А я кажу, та друзі, та багато ж інших ініціатив було, законів було, ще чогось. Треба згадати саме от цей момент. Ну, гаразд.
Це не тому. Ситуація була в тому, що ви були на той момент не так поінформовані, неправильно зрозуміли ситуацію, тому що громадське транслювало, а в принципі не перший національний винен. До чого це я веду? Сьогодні а, в оману ввели народного депутата Володимира Парасюка в Верховній Раді, коли журналіст нашого каналу а, брав інтерв'ю в нього, то а, журналіст з вікна Новини на С Т Б почала заважати цьому і звинувачувати наших журналістів в тому, що вони працюють на російський телеканал Ен Те Ве. Давайте подивимося, як це було.
Буде розглядатись це все, ті всі питання. Після того, як воно...
Ен Те Ве, чуєш? Це Ен Те Ве, це російський телеканал.
Це Ен Те Ве?
Це Ен Те Ве.
Ви що, прикалуєтесь?
Ці російські, що? А хто ви?
Вам посвідчення надо?
А покажіть посвідчення. Ну покажіть посвідчення.
Да, ви вибачитесь потім переді мною?
Е, я не, я не буду вибачатися перед вами.
Ви вибачитесь переді мною?
Я не буду вибачатися. Це що, соціальна країна і що?
Що і що?
Ну, на кого ви працюєте?
Як це на кого не працює?
Слухайте, ваші чорні мікрофони мене нікого не обдурять.
Слухайте, не заважайте нам працювати, добре?
Володя, ну я тобі чесно кажу,
Я вам хочу
Володимир.
це є, це є Ен Те Ве.
сказати.
Я тобі хочу показати.
А ви мені доведіть, будь ласка.
А ви доведіть, що ви не Ен Те Ве. Ви ходите з чорними мікрофонами тут, розумієте? Ви громадянин України, і якщо ви працюєте на російський телеканал,
Друже, давай я тако домовимося. Давайте, давайте, давайте домовимося так. Я ж вас, Юр, давай ми домовимося так. Якщо я, послухайте мене, якщо я побачу себе в російських ЗМІ, послухай мене.
Я не буду вас слухати, тому що я не представляю російські ЗМІ.
Оце твоя соціальна країна. Я скручу, послухай, я скручу маленьку трубочку і...
а ви, будь ласка, не знімайте.
На який канал прийшли ви? Ви хоча б знаєте? До речі, у нас тут такі, знаєте, два в одному. Соціальна країна, є один телеканал, і є Чорноморська Т Р К, Яка вже приїхала після Кримської весни взагалі остаточно до Києва, так? Тому що там відібрали все в цього телеканалу. Ну от.
Я хочу сказати, що якби журналісти телеканалу С Т Б були такими пильними і ретельними до всіх своїх оточуючих колег, як до вас сьогодні, то в нас би взагалі не було б жодних проблем в інформаційному просторі. Але, на жаль, холдинг Пінчука, до якого входить телеканал С Т Б, і сьогодні в Верховній Раді розглядалися відповідні законопроекти, як на мене, дуже серйозно шкодить українському інформаційному простору і свідомості українських громадян. Тому що російські серіали і пропаганда, прихована пропаганда через оці фільми, які героїзують ен ка ве дешників, героїзують мінтів рашистсько-окупаційної країни, вони шкодять Україні дуже серйозно. І тому журналістам я пропоную, я впевнений, що всі журналісти, особливо ті, які працюють у Верховній Раді, представляють українські канали, вони є патріотами. І вони хочуть, щоб Україна перемогла у війні з Росією, перемогла у війні з сепаратизмом і бандитами-терористами. Так от, вони мають почати вичищати авгієві стайні на своїх каналах. Мають бойкотувати накази керівництва, редакційну політику, яка не відповідає національним інтересам. І найголовніше, програмну сітку мовлення можуть журналісти самі на тих каналах, де вони працюють, якщо всі об'єднаються, почати чистити. Тому що всі канали, не тільки Пінчука холдингу, але й Ахметова, але і Фірташа, і Коломойського в тому числі, вони сьогодні мають у своє, у своїй сітці мовлення ті програми, які не відповідають національним інтересам України, які потурають російській пропаганді і які сьогодні допомагають Росії надалі вигравати в одні ворота практично інформаційну війну. Тому, безперечно, пильність журналістів у Верховній Раді, вона похвальна. Помилилися, вибачились, пішли далі. Але я хочу сказати, як народний депутат, я особисто вносив законопроект, який забороняв діяльність російським ЗМІ на території України. І в тому числі я був співавтором законопроекту, який регламентував, встановлював нові норми видачі акредитації Верховній Раді, які унеможливлювали присутність журналістів ворожої держави, яку, до речі, Верховна Рада визнала державою-агресором. Тому, в принципі, пильність журналістів похвальна, але єдине, чого я не розумію, чому не ганяються за камерами, але не ганяються за своїм керівництвом, яке насправді не менше шкодить свідомості українців і єднанню нації довкола української армії, підтримки боротьби з зовнішнім агресором Російською Федерацією.
Ваші пропозиції щодо того, щоб все ж таки єдина інформаційна політика вона була. Ми знаємо про Міністерство інформації, яке, в принципі, ще й працювати не почало. І ми знаємо також про те, що, на жаль, громадяни України які не можуть ще визначитися, до кого вони більш прихильні, ну якщо це так можна сказати, вони натикаються і ніщо їм не заважає в тому на російські ЗМІ, які несуть свою пропаганду і досить вдало, на жаль. Що потрібно з цим робити, хто має цим керувати, цими процесами?
Перше, сьогодні є дуже серйозна ситуація, велика проблема з інформаційним простором на окупованих територіях і на територіях, які прилеглі до окупованих територій. На Донбасі продовжують мовити російські телеканали. На Донбасі продовжує поширюватися сепаратистська преса. На Донбасі, навіть в тому ж Маріуполі, сьогодні люди отримують е, інформацію про те, хто їх обстрілював з боку е, Путіна і з боку Росії. І, безперечно, вони роблять хибні висновки. І сьогодні ми маємо внутрішню опозицію і спротив. Хоча е, Міністерство інформації, е, яке очолив Юрій Стець, на мій погляд, я вже це неодноразово говорив, мало би запобігати таким ситуаціям. Я вже повторював і ще раз повторю в ефірі вашого телеканалу. На мій погляд, сьогодні треба забути взагалі про таке поняття, як свобода слова, яким дуже часто журналісти спекулюють. Я не проти свободи слова, але вона має бути спрямована виключно в національних інтересах. Багато журналістів сьогодні трактують свободу слова як вільнодумство, як припущення, як гіпотези. Ми маємо взяти за взірець пропаганду Путіна. Але наша пропаганда має базуватися на правді. Цим має займатися Міністерство інформації. Кілька важливих функцій, які Міністерство інформації, незважаючи на те, що немає відпрацьованої структури, вже мало би взяти на себе і відпрацьовувати їх. Перша функція – припинення поширення сигналу, в тому числі через супутник. Якщо немає достатньо техніки знань, звертаємося до американців, до європейських партнерів, хай допоможуть. Можемо заглушити сигнали супутника, в тому числі, не кажучи вже про кабельних операторів, аналогове мовлення, яке присутнє сьогодні у прифронтовій зоні. Окупант не повинен просочуватися в інформаційний український простір ні в якому вигляді, ні в вигляді листівок, ні в вигляді друкованої преси, ні в вигляді електронних ЗМІ чи телебачення і радіо. Друге, що має розробити сьогодні Міністерство інформації? Має розробити пропагандистський контент. І не треба боятися цього слова. Пропаганда повинна бути. Пропаганда має лунати в ефірі телеканалів, радіо, газет і інших засобів масової інформації, якщо не двадцять чотири години на добу, то має проходити червоною ниткою через усю добу. І люди мають весь час усвідомлювати, що ми воюємо з Російською Федерацією, що сьогодні ворог знищує українські міста, сьогодні ворог знищує цивільне населення, сьогодні ворог знищує і захоплює нашу територію. Має бути спеціальний контент, який Міністерство інформації мало би розробити і в обов'язковому порядку поширювати Через будь-які ЗМІ, незалежно від форми власності. І жоден медіамагнат не має права відмовлятись від цього, інакше буде позбавлений ліцензії. Тому тут треба працювати у чіткому, чіткій взаємодії з Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення. Жодних сентиментів, жодних попереджень. Якщо хтось використовує російську пропаганду у вигляді серіалів, наприклад, позбавляти ліцензії. І це ще одна функція е, Міністерства інформації – відстежувати будь-який контент, який з'являється в українському інформаційному полі, і не допускати е, опосередкованої пропаганди, в тому числі і поширення, е, е, наприклад, е, музичних творів е, різних співаків, які підтримують окупацію Криму, підтримують окупацію Донбасу, підтримують режим Путіна. Я глибоко переконаний, що українську націю об'єднає національна ідея, яка має пропагуватися в засобах масової інформації, незалежно від форми власності. Але разом із тим ми маємо й пропагувати українську культуру, бо Революція Гідності відбулася, уже рік скоро буде, як Януковича вигнали, бандитської влади немає, але при новій владі, яка прийшла на багнетах українців, які викидали Януковича, яка прийшла в тому числі через смерті Небесної Сотні, через смерті уже тисячів героїв, які на Донбасі поклали свої голови, нічого ж не змінилося. Як пропагувалася російська культура, так і пропагується. Українських співаків як не було в радіоетері, таких практично і немає. І ми згадуємо, на превеликий жаль, українських великих співаків видатних тоді, коли вони гинуть, як, наприклад, про Кузьму Скрябіна. Невже не можна було його пісні крутити до того, як людина загинула трагічною смертю? У нас є дуже багато якісних українських співаків. І я вже неодноразово говорив і помічав таку тенденцію. Їх краще знають за кордоном, ніж у нас. Тому що український інформаційний простір для них закритий. Це має бути єдина політика – поширення і пропаганда української культури, української мови, української музики. Це завдання на майбутнє для Міністерства інформації. Якщо Міністерство інформації ще проведе пару таких безплідних місяців, як воно провело е, після свого створення, то, е, ви знаєте, один із е, небагатьох оптимістів з приводу його створення, я особисто, хоча багато скептиків було, казали, через коліно там зламали, mm-hmm. неправильно, що вони його створили е, разом у пакеті, проголосувавши за міністра Стеця, то е, міністр Стець втратить такого оптиміста, як я. Бо ну, треба активно діяти. І я знаю, що Юрій Стець, він достатньо харизматичний, вольовий. Має ухвалювати рішення, має йти до президента, отримувати ці повноваження, має говорити з прем'єр-міністром і діяти. Це є в інтересах української держави.
Пане Ігор, я переведу трошки в іншу сторону нашу розмову. Чи такі питання до вас, чи ви є військовозобов'язаним?
Безперечно.
Чи приходили вам вже повістки?
Ну, зрозуміло, що якщо мене мобілізують і прийде повістка, то я, як законослухняний громадянин, е- Буду служити в армії. Я є офіцером запасу, тому тут жодних проблем немає. Я хочу сказати, що сьогодні проблема, і, до речі, знову ж таки, повертаємося до інформаційного.
Проблема є з мобілізацією.
А безперечно, є проблема.
Про це зараз дуже багато говорять, що просто відмовляються люди йти.
Я сьогодні повернувся з Сумщини, де я уповноважений відповідати за всю область, розбудовую обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», спілкуюся з виборцями, бо незалежно від того, що я не є депутатом, проблем вистачає, тому працюють приймальні «Свободи» і мої особисті і на Сумщині, практично в кожному районному центрі, і тут у Києві, де я веду прийом громадян, даю якісь юридичні консультації.
Угу.
Так от я вам хочу сказати, проблема з мобілізацією – це не проблема українців, які не є патріотами, а проблема влади, яка не може якісно донести інформацію, чому вони мають іти в армію, та ще й лякає людей різною дезінформацією, різних нерадивих чиновників. Ну, як, наприклад, кілька днів тому була поширена інформація про те, що, бачите, у нас сьогодні для того, щоб виїхати за кордон і навіть за межі адміністративно-територіальної одиниці, де людина зареєстрована, треба довідку від військкомату. Це ж абсурд, це порушення закону, такого немає. Але люди почули, і вони вже розуміють, що їх можуть злапати будь-де на вулиці. По закону людину можуть мобілізувати, вручивши їй повістку вдома, за місцем прописки, або на роботі. Все. Немає сьогодні права, немає сьогодні права жодного правоохоронця хапати людей на вулицях.
З потягів не знімають людей.
Ми ж не бандити з Д Н Р, Л Н Р. Але разом із тим, чому сьогодні українці не хочуть іти в армію? Ну тому що в нас керівник Генштабу Муженко розповідає, що в нас, виявляється, Збройних сил Російської Федерації, регулярних військ армії немає. В нас вони у серпні були, влада заявляла, що окупація почалася, Іловайський котел відбувся внаслідок, а потім Муженко...
Це неправиль... Це неправда, неправильна трактовка так, цього, цієї заяви Муженка.
Почекайте, Муженко сказав буквально таке.
Він не казав.
В нас немає регулярних військ Російської Федерації, в нас є е, солдати окремі, які воюють у складі терористичних загонів. Та, друзі, у нас регулярна армія Російської Федерації воює на території України. Американці говорять, до речі, що присутні частини Російської Федерації військових сил, Збройних сил, починаючи з травня чи з квітня місяця. Це вже сьогодні американці заявили, щоб Муженко не говорив дурниць. Але ви знаєте, у мене виникають питання, чи Муженко від себе це говорив, чи, можливо, він говорив це від президента. Коли у нас кажуть, що ми воюємо з сепаратистами, з терористами, а не з регулярними військами російської армії, коли в нас немає воєнного стану, який би міг е, е, призначити і за Конституцією нести відповідальність мав би головнокомандувач, то у людей виникають запитання, а чому тоді я, а не, наприклад, ті триста п'ятдесят тисяч міліціонерів, які спеціально вишколені, щоб проводити антитерористичну операцію? Інформаційний простір, і це, до речі, ще одне завдання для Міністерства інформації, він має бути перенасичений пропагандою і популяризацією служби в армії. Разом з тим, президент має виконати свої обіцянки. Якщо він обіцяв, що кожен військовослужбовець буде отримувати по тисячі гривень в місяць, повірте, контракт По тисячі, по тисячі гривень в день.
День це саме якщо він на, знаходиться там в місті.
По тисячі контракт для кожного бажаючого і надійний тил у вигляді соціального забезпечення, яке обіцяв президент, бажаючих буде хоч відбавляй. І це буде якісний склад, який буде воювати, який буде знати, що його родина захищена, що він отримує гроші, він воює за свою країну, але не за гроші. Але стимули і мотивація воювати в нього будуть більшими, коли він буде знати, що його сім'я в безпеці, і раптом щось з ним станеться, це війна, його родина не буде голодувати.
Угу. Дякуємо за те, що ви до нас завітали. Ми вас почули.
Дякую.
Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наш гість. Дякуємо за те, що ви з нами. Ми це цінуємо і щодня працюємо для вас.